Слава Ісусу Христу! Є жива церква Ісуса!
Що Бог особливого зробив на цій конференції от за ці три дні для вас?
Розширив моє серце. Був такий запит для нього. Я хочу, щоб моє серце на максимум було розширено у любові. Можливість прощати людей. Легко це робити. І я бачу, як він насправді працює з моїм серцем, як він його плавить. І він настільки сильно торкався до мене, і він сказав мені особисто для мене слово. Я прийняла цей виклик, бо це реально виклик.
Я все нотувала, просто все. Не знаю, для мене все, що говорилось, було дуже доречно. Просто весь мій стан, те, що зараз, що Бог буде діяти, робити, піднімати, ну, так в загальному.
Угу.
Тому що ми повинні розвиватися в любові. Тобто в любові ми не можемо відразу когось полюбити або щось почати робити. Тобто нам по ступенькам потрібно підніматися до гори, постійно розуміти, що ми спочатку повинні для себе пожертвувати, щоб відчути цю любов, і тоді ми зможемо проявити цю любов.
Можливо, було в тебе якесь питання або от е, щось, про що ти думала і вже отримала це на конференції?
Знаєте, я задавалась питанням е, після пісні Яхве, е, коли був перелік е, імен е, Господа, і я завжди задавала собі питання, е, хто в моєму житті Господь, і він мій захисник. Е, і це мені було прям ясно на цій конференції.
Бог наповнить тебе настільки, наскільки ти сам йому дозволиш.
Вау. Розкажи, що Бог особливого зробив на цій конференції для тебе?
Ну, я вірю, що Бог мене хрестив Духом Святим. Ознака цього — це говоріння іншими мовами, тому я щасливий просто з цього приводу.
Слава Богу, це так радісно. Ми дуже за тебе раді, слава.
Слава Богу.
І скажу, що чесно, Бог оновив, тому що прям я відчула це, і моє серце, знаєте, так почало вискакувати, і я відчула ось так, що зверху, так донизу, і все, і так аж хух, стало легко.
Еще раз я убедился, что сила личного свидетельства и того, как ты говоришь о том, что Бог в твоей жизни сделал, это очень и очень сильно.
На этой конференции от начала ее служения я услышал голос Божий, который меня сегодня просто еще раз напомнил, что Он меня любит, Он меня сопровождает, Он в моем служении, Он в моей семье.
Я думаю, що самим особливим для мене було те, що нам потрібно готувати місце, що ми знаходимося великого пробудження. І це було для мене підтвердження. Зараз я просто переконаний в цьому.
Сегодня увидела, как Бог мне дает более расширенное видение. Может быть, я иногда а, боялась сделать шаг. Бог мне дает силы и веры, чтобы двигаться в любви.